Але повертаюся до щоденника. двадцять восьме червня. Уранці, трохи збадьорений сном, я встав. Моя лихоманка зовсім минула, і хоча страх і жах, в який кинуло мене сновидіння, були великі, все ж я розсудив, що наступного дня напад може повторитися, і тому вирішив заздалегідь припасти все необхідне для полегшення свого становища на випадок, якщо повториться хвороба. Насамперед я наповнив водою великий чотирикутний бутиль і поставив його на стіл на такій відстані від постелі, що його можна було б дістати, не встаючи, а щоб знешкодити воду, позбавивши її властивостей, що викликають застуду або лихоманку, я влив в неї близько чверті пінти рому і збовтав. Потім я відрізав козлятини, засмажив її на вугілля, але з'їв найменший шматочок, більше не міг. Пішов був прогулятися, але від слабкості ледве пересував ноги, до того ж мене дуже пригнічувало усвідомлення мого тяжкого становища і страх повернення хвороби наступного дня. Увечері повечеряв трьома спеченими в золі черепашичими яйцями. Перед вечерею помолився, наскільки я можу пригадати, за все моє життя це була моя перша трапеза, освячена молитвою. Після вечері знов намагався пройтися, але був такий слабкий, що насилу міг нести рушницю. Я ніколи не виходжу без рушниці. Пройшов недалеко, сів на землю і став дивитися на море, яке розпростерлося прямо переді мною, гладке і спокійне. І коли я сидів, ось які думки промайнули у мене в голові. Нещастя, що настигло мене, послане мені за волею Божою, бо він один владний не тільки над моєю долею, але і над долями всього світу. І безпосередньо за цим висновком з'явилося питання, за що ж Бог мене так покарав? Що я зробив? Чим завинив? Але при цьому питанні я відчув гострий докір совісті, начебто язик мій вимовив богохульство, і наче чийсь сторонній голос сказав мені: «Презренний, і ти ще питаєш, що ти зробив. Озирнися назад на своє безпутнє життя і спитай краще, чого ти не зробив. Спитай, чому могло статися, що ти давно не загинув, чому ти не потонув на ярмутському рейді, не був убитий у сутиці салехськими маврами, коли вони взяли ваш корабель на абордаж?
Чому тебе не розтерзали хижі звірі на африканському узбережжі? Чому нарешті не потонув ти тут разом з усім екіпажем? І ти ще питаєш, що ти зробив? Я був уражений цими думками і не знаходив жодного слова на спростування їх. Нічого не міг відповісти собі. Замислений і сумний, підвівся я і побрів до свого притулку. Я переліз через огорожу і хотів було лягати на постіль, але сумна розгубленість, що огорнула мою душу, розігнала сон. Я запалив свій світильник, оскільки вже починало смеркатися, і сів на стілець біля столу. Страх перед поверненням хвороби весь день не покидав мене. І раптом я пригадав, що жителі Бразилії майже від усіх хвороб лікуються тютюном. Тим часом в одній з моїх скринь лежало декілька пачок тютюну. Одна велика пачка зовсім заготовлена, а інша в листі. Я встав і пішов за тютюном у свою комору. Безсумнівно, моїми діями керувало провидіння, бо, відкривши скриню, я знайшов у ній ліки не тільки для тіла, але й для душі, по-перше, тютюн, який шукав, по-друге, Біблію. Виявилося, що я склав до цієї скрині всі книги, які взяв з корабля, в тому числі Біблію, в яку до того часу я не спромігся або, точніше, не відчув бажання заглянути. Тепер я взяв її з собою, переніс разом із тютюном у намет і поклав на стіл. Я не знав, як застосовується тютюн проти хвороби, не знав навіть, чи допомагає він від лихоманки, тому я зробив декілька дослідів у надії, що так чи інакше дія його повинна виявитися. Передусім я взяв з пачки один листок, поклав його в рот і розжував. Тютюн був ще зелений, дуже міцний, до того ж я до нього не звик, тож спочатку він майже одурманив мене. Потім я приготував тютюнову настоянку на ромі, а з тим, щоб випити її години за дві перед сном. Нарешті я спалив трохи тютюну в жаровні і втягував носом дим доти, доки не почав задихатися. Я повторив цю операцію декілька разів. У проміжках пробував читати Біблію. Але у мене так паморочилася голова від тютюну, що я мусив невдовзі відмовитися від читання, принаймні на цей раз. Пам'ятаю, однак, що коли я розкрив Біблію навмання, мені упали в очі такі слова: «Поклич мене в день печалі, і я врятую тебе, і ти прославиш ім'я моє».
Зовсім уже стемніло, від тютюну голова моя обважніла, і мені захотілося спати. Я не погасив світильника на випадок, якщо мені щонебудь знадобиться вночі, і влігся на постіль. Але перш ніж лягти, я зробив те, чого не робив ніколи в житті. Упав навколішки і став молитися Богу, щоб він виконав обіцянку і врятував мене, якщо я покличу його в день печалі. Договоривши свою нескладну молитву, я випив тютюнову настоянку і ліг. Настоянка виявилася такою міцною і противною на смак, що я ледве її проковтнув. Вона відразу вдарила мені в голову, і я міцно заснув. Коли я прокинувся наступного дня, було, судячи з сонця, близько трьох годин після полудня. Мені здається, що я проспав тоді не одну, а дві ночі і прокинувся тільки на третій день. Принаймні нічим іншим я не можу пояснити, яким чином з моїх підрахунків випав один день, як це виявилося через декілька років. Дійсно, якби я збився з підрахунку, тому що перетнув декілька разів екватор, то втратив би більше, ніж один день. Тим часом я втратив тільки один день, і мені ніколи не вдавалося з'ясувати, як це сталося. Але як би там не було, цей сон навпрочуд мене освіжив. Я встав бадьорий і у веселому настрої духу. У мене помітно додалося сил, шлунок діяв краще, бо я відчував голод, лихоманка в той день не повторилася, і взагалі відтоді я почав швидко видужувати. Це було двадцять дев'ятого червня. Тридцяте число було, мабуть, щасливим для мене днем. Виходив із рушницею, але намагався не дуже віддалятися від дому. Убив пару морських птахів, схожих на казарок. Приніс їх додому, але не відважився з'їсти, обмеживши свій обід черепашичими яйцями, які були дуже смачними. Увечері повторно зажив ліків, які так допомогли мені напередодні, я кажу про тютюнову настоянку на ромі. Тільки цього разу я випив її не так багато, так само тютюнового листя не жував і не вдихав тютюнового диму. Однак наступного дня, першого липня, відчував себе всупереч очікуванню не так добре, мене знову морозило, хоч і не сильно. Другого липня знову вживав тютюн всіма трьома способами, як першого разу, подвоївши кількість випитої настоянки.
четверте липня. Вранці взяв Біблію, розкрив її на новому заповіті і, зосередивши свою увагу, почав читати. Цього дня вирішив читати Біблію щоранку і щовечора, не зв'язуючи себе певним числом розділів, а доти, доки не стомиться увага. Наведені вищі слова «Поклич мене в день печалі, і я врятую тебе», я розумів тепер зовсім інакше, ніж раніше. Раніше вони викликали у мене тільки одне уявлення про звільнення з ув'язнення, в якому я знаходився, тому що хоч на моєму острові я й був на просторі, він усе ж був справжньою в'язницею в гіршому значенні цього слова. Тепер же я навчився тлумачити ці слова в зовсім іншому значенні. Тепер я озирався на своє минуле з такою огидою, так жахався скоєному мною, що душа моя просила у Бога тільки звільнення від тягаря гріхів, що тяжів над нею і позбавляв спокою. Що означало в порівнянні з цим моя самотність? Про позбавлення від неї я більше не молився, я навіть не думав про неї. Такою дрібницею стала вона мені здаватися. Кажу це, аби показати моїм читачам, що людині, яка збагнула істину звільнення від гріха, дає більше щастя, ніж звільнення від страждань. Але я залишаю ці міркування і повертаюся до свого щоденника. З цього часу становище моє, залишаючись зовні таким же тяжким, стало здаватися мені набагато більш стерпним. Постійне читання Біблії і молитви спрямовували мої думки до питань піднесених, і я пізнавав багато душевних радощів, які досі були зовсім чужі мені. Крім того, як тільки до мене повернулися здоров'я та сили, я став енергійно працювати над поповненням усього, чого мені ще не вистачало, і старався зробити своє життя якомога більш правильним. З четвертого по чотирнадцяте липня я здебільшого ходив з рушницею, але недалеко, як людина, яка не зовсім ще зміцніла після хвороби. Важко собі уявити, до чого я охляв тоді й ослабнув. Моє лікування тютюном, ймовірно, ніколи ще досі не застосовувалося проти лихоманки. Випробувавши його на собі, я не відважуся нікому рекомендувати його. Правда, воно зупинило мою лихоманку, але разом із тим страшенно ослабило мене, і протягом деякого часу я страждав судомами у всьому тілі та нервовими дрижаками.
Крім того, моя хвороба навчила мене, що тут найзгубніше для здоров'я залишатися під відкритим небом під час дощів, особливо якщо вони супроводжуються грозами й ураганами. І тому не так небезпечні дощі, які ллють у дощовий сезон, тобто у вересні й жовтні, як ті, що випадають у суху пору. Минуло десять з лишком місяців, як я живу на злощасному острові. Я був твердо переконаний, що ніколи до мене людська нога не ступала на ці пустельні береги, тож доведеться, мабуть, відмовитися від будь-яких сподівань на порятунок. Тепер, коли я був спокійний за безпеку мого життя, я вирішив більш ґрунтовно обстежити острів і подивитися, чи немає на ньому ще яких-небудь тварин і рослин, невідомих мені до цього часу. Я почав це обстеження п'ятнадцятого липня. Передусім я попрямував до тієї бухточки, де я причалював із моїми плотами. Пройшовши милі зо дві вгору за течією, я пересвідчився, що приплив не доходить далі, і, починаючи з цього місця і вище, вода в струмку була чиста і прозора. Внаслідок сухої пори року струмок місцями, якщо не пересох, то принаймні ледве тік. По берегах його тягнулися красиві луки, рівні, гладенькі, порослі травою, а далі, там, де низина поступово переходила у височину і куди, напевно, не досягав розлив, ріс у великій кількості тютюн з високими й товстими стеблами. Там були й інші рослини, яких я раніше ніколи не бачив. Цілком можливо, що знав би я їх властивості, то міг би скористатися. Я шукав касави, з корені якої індіанці тих широт роблять борошно, але не знайшов. Я побачив також великі рослини на вигляд алое та цукрову тростину, але я не знав, чи можна якось вживати алое. Що ж до цукрової тростини, то вона росла в дикому стані і тому була поганої якості. За першим разом я задовольнився цими відкриттями і пішов додому, розмірковуючи дорогою про те, як би мені навчитися розпізнавати властивості й доброякісність плодів та рослин, які я знайду. Але мені не вдалося нічого придумати. Під час перебування в Бразилії я так мало звертав увагу на тамтешню флору, що не знав навіть звичайнісіньких польових рослин, принаймні мої відомості майже не стали мені у пригоді в теперішній скруті.
Наступного дня, шістнадцятого, я пішов тією ж дорогою, але пройшов трохи далі, туди, де кінчався струмок та луки, і починалася більш лісиста місцевість. У цій частині острова я знайшов різні плоди, серед інших дині у великій кількості і виноград. Виноградні лози вилися по стовбурах дерев, їх розкішні грона щойно дозріли. Це відкриття дещо здивувало мене і дуже обрадувало. Однак, навчений досвідом, я поїв винограду з великою обережністю, пригадавши, що під час мого перебування в Берберії там померло від дизентерії і лихоманки декілька чоловік, невільників англійців, які об'їлися винограду. Але я придумав прекрасне вживання цього винограду, а саме висушити його на сонці і зробити з нього родзинки. Я справедливо вирішив, що вони будуть для мене як смачні і здорові ласощі в той час, коли виноград уже відійде.